Усім привіт! Поки ми були в мандрівці, поставила м'яту укорінюватися просто такими живцями. І мене порадувала одна з м'ят. Ці щось сидять, думають, а шоколадна м'ята вже пустила корені. Я її висадила вже в ґрунт, в стаканчик. І ще на вкорінення поставила плющ. Таким чином спробувати. Приїхавши додому, побачила, що в нас завал з огірками. То я чекала їх, по кілька штук збирала, а тепер вони наступають зі всіх сторін. Є різні, я вам показувала, які сіяла. Тепер вони вже трошки тут між собою поперепліталися. Є такі безколючкові, видно, гібриди, колючкові. І мені здається, що є і китайські такі, вони продовгуваті. Збираю все, що є, і буду закручувати. От, прямо дуже багато. У нас дощі йдуть у Волинській області майже щодня. І вони собі ростуть. Я дуже багато закруток не роблю, але дуже люблю мариновані огірки таким простим рецептом. Ще розповім за нього. І кабачки соусом сацебелі. Це ми робимо щороку. Це капуста кейл. Також далі продовжила збирати огірки. Вони в мене в різних місцях посіяні. Цим рецептом, що я вам пізніше розповім, я не лише огірки можна закривати, а й таку різні овочі разом, і кабачки, і капусту цвітну додати. І ще, наприклад, перчини, якщо у вас є, то я буду ще додавати кабачок. Великі огірки я ріжу частинками, і китайські я закручую. І кріп цього року гарно посходив через дощі, вологу погоду, то для закривання все готове. Також є дуже багато помідорів, але вони ще всі зелені. Різні є, великі, такими гронами. Також за сорти я вам розповідала. Може, вітер познімав трохи позначок, що я ставила. Жалко, що немає ще червоних чомусь, бо сонця менше в нас, багато дощів іде. Оце таке цікаве, гроном таким росте. Дуже мені подобається. Є такі великі, високорослі сорти. А це фізаліс. Він все цвіте і зав'язує плоди. Дуже він розрісся вже так після дощів. Гарний такий цвіт, такі жовтенькі квіточки. Деякі вже зав'язує плоди, але щось він дуже довго. Навіть перець вже почав з'являтися.
Також тут різні сорти, якісь маленькі є, перчинки є більші, різної форми. Але загалом перець цього року він менше розрослий за інші овочі. Такі компактні кущики. І зараз збираю трошки більше урожай полуниці ремонантної, ніж вона була до цього. От вона вже почала добре плодоносити. Нагадаю, що садила я її у жовтні. І отакий урожай ми маємо на наступний рік. Тут всього два рядочка посаджено. Моїм дітям вистачає поки. Ремонантна вона буде ця з кореня ділитися. Вона ніби не пускає вусики. Але незважаючи на дощі, тепло, липень. Всім щиро дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До наступних зустрічей!